Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні тема нашої розмови – це гра на нервах чи реальна загроза ядерних ударів. Президент Росії Володимир Путін заявив, що Росія має намір розмістити на території Білорусі тактичну ядерну зброю. За його словами, про це він домовився з Олександром Лукашенком. За словами президента держави-терориста, розміщення відбудеться без передачі контролю білоруській стороні контролю за ядерними зарядами. Це вже не перша заява російської сторони, які зводяться до ядерних погроз. А тому сьогодні спробуємо розібратися і подивитися, чи змінилися зовнішні чи внутрішні обставини в Росії, які могли б призвести до ядерних ударів. А розставити акцент у цьому питанні нам допоможе наш традиційний гість щочетверга о десятій десять, це кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, Максиме.
Доброго дня.
Ну, нагадаю, що у студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова, і нагадаю, що ви можете дивитися наші ефіри і в Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом. Путін заявив, що процес розміщення ядерної зброї на території Білорусі, власне, не буде порушенням режиму нерозповсюдження ядерної зброї, бо Мінськ не отримає контроль над ядерними зарядами. І при цьому, за словами Путіна, Росія вже допомогла переобладнати десять білоруських військових літаків для застосування тактичної ядерної зброї. І передала до Мінська ракетні комплекси «Іскандер», які можуть нести такі заряди. Ну і, власне, давайте розберемося, що таке режим нерозповсюдження ядерної зброї, чи порушує його Росія своїми заявами.
Ну, давайте трошки теорії. Значить, е, якщо розбиратися в процесі, то е, ядерна зброя – це три базові складові. Перше – це, безпере... це безпосередньо боєголовка, тобто заряд, який має оцю, е, яку має оцю дуже велику потужність. Друге – це носій, тобто, як правило, це ракета або там якась бомба і так далі. І третє – це, власне, те, звідки вона запускається. Це або земля, тобто шахти, або там повітря, наприклад, літак, або корабель, ну і так далі. Відповідно, коли ми говоримо про режим нерозповсюдження ядерної зброї, то це базово дві складові. Перша складова – це міжнародні угоди, які там тим чи іншим способом регламентують а, наявність, експлуатацію в, у певних держав оцих трьох компонентів, про які я сказав. Ну, наприклад, це там угода про скорочення стратегічної наступальної зброї. Тобто, коли, наприклад, держави домовилися, що вони там, умовно кажучи, можуть мати лише двадцять літаків, які можуть нести оцю ракету з ядерним зарядом, там, наприклад, десять кораблів, вони можуть там мати, наприклад, двісті ракет і там, наприклад, двісті оцих зарядів.
Е, і, відповідно, там раз, ну, не те, що раз, але там з певною періодичністю, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, коли було підписано е, угоду про нерозповсюдження ядерної зброї в цілому державами, які на той момент вже її мали, е, періодично там підписувались, підписувалися різні угоди, які е, на меті ставили скорочення оцих от от речей. Це перша складова, а друга складова – це певні е, міжнародні організації, які мають можливість спостерігати за процесами. Наприклад, МАГАТЕ, тобто яка може приїхати і проінспектувати там ядерний е, якийсь об'єкт, і, наприклад, подивитися, чи е, не використовується мирний атом, точніше, чи немає там предпосилок або ще якихось речей, щоб використовувати мирний атом в військових цілях. Це от якщо говорити в цілому в теорію, як це працює. Тобто, в першу чергу, це угоди. А проблема оцих угод полягає в тому, що, ну, міжнародне право, воно ж не є, як то кажуть, совершенним. І е, проблема в тому, що в угодах, як правило, не прописуються санкції або там покарання держав, які не хочуть, наприклад, виконувати ці угоди. І тому е, от в цьому основна проблема, от в цій неуніверсальності і відсутності можливості до примусу е, оцих держав е, ну, дотримуватись цих угод. Вони, тобто, єдиним примусом це можуть бути інші такі самі держави, але коли ми говоримо про ядерну зброю, то це якраз буде ситуація між державами, які мають на своєму озброєнні ядерну зброю, і це буде все дуже обережно відбуватися, щоб не відбулося безпосередньо ядерного конфлікту. То оце така теорія, що таке оці е, е, режими нерозповсюдження. А те, що стосується Росії, то я відповім так. От, е, коли російський президент перед цією заявою під час тієї своєї довгої промови відмовився від е, е, виконання угоди про стратегічне наступальне озброєння три, то якраз відбулася оця ситуація, коли е, режим нерозповсюдження дав тріщину. Тому що симетрична відповідь на це нещодавно було заявлено представниками Пентагону, те, що е, там в рамках угоди передбачався процес обміну інформацією. Тобто одна держава надає іншій державі інформації, скільки зарядів ракет, в якому стані воно це все знаходиться і так далі. І от е, Сполучені Штати Америки заявили, що вони так само не будуть обмінюватися цією інформацією. В чому проблема? Проблема в тому, що е, це може спровокувати умовно нову гонку озброєнь, тому що відповідно до теорії політичного реалізму, чим більше ваша сила, в даному випадку сила вимірюється в потужності зарядів, кількості носіїв і так далі, тим ви сильніші. Якщо ви не знаєте, скільки у вашого опонента а, оцієї а, одиниць зброї, відповідно, ви будете намагатися її нарощувати більше, більше, більше. Тому фактично Росія такими діями, вона дійсно трошки е, дуже сильно вдарила по цьому режиму нерозповсюдження ядерної зброї, тому що інші ядерні держави тепер мають зробити симетричну відповідь.
За словами Путіна, США розмістили вже давно на території своїх країн-союзників, країн НАТО, у Європі тактичну ядерну зброю у шести державах. Ну і тут Путін згадав Німеччину, Туреччину, Нідерланди, Бельгію, Італію та Грецію. У тому числі цією ситуацією він аргументував своє рішення. Про які саме сюжети йде мова і чим, а, власне, рішення російського президента відрізняється від дій Сполучених Штатів?
Ну, давайте так, я в своїй оцінки зараз зроблю таку, як то кажуть, зірочку і скажу те, що ця тема з точки зору розповсюдження кількості дещо, а вона є дуже чутливою, тому держави про неї не говорять. Але е, якщо ми будемо брати відкриті джерела, якщо я правильно зрозумів оцей меседж російського президента, то мова йде про таку штуку, яка має назву Nuclear Sharing, тобто це е, доктрина, тобто це ядерне, е, боже, скажіть мені слово, ядерний обмін.
Мгм.
Це концепція, яку можна знайти в цілому на офіційному сайті НАТО, яка передбачає наступне. Через те, що НАТО – це от система колективної безпеки, то, відповідно, Сполучені Штати Америки можуть, відповідно до цієї концепції, розміщувати власні ядерні заряди на території держав-членів Альянсу для того, щоб забезпечити їх безпеку, при цьому не передаючи їм якраз безпосередньо контроль. Тобто команду на запуск дають виключно Сполучені Штати Америки. Але при цьому персонал військовий цих держав, де розміщуються оці заряди, він може, ну, він навчається, тобто фактично це таке опосередкована історія. І відповідно до угоди про нерозповсюдження ядерної зброї шістдесят сьомого року, там є, ну, стаття один і стаття два, і в цих угодах прописано наступне. Те, що е, держава бере на себе зобов'язання не передавати, а іншим, фактично, щоб інші не приймали прямий або опосередкований контроль над цією ядерною зброєю. Тобто, фактично, з точки зору міжнародного права, дійсно є отака колізія, коли багато експертів говорять про те, що ці дії, вони суперечать, суперечать е, оцій угоді про нерозповсюдження. Відповідно, цим прецедентом, тому що нічого свого вони, Росія ще не придумала на міжнародній арені, тому вони використовують цей прецедент, аргументують тим, що типу Росія, Білорусь – це союзна держава, і, мол, ми маємо право, не порушуючи начебто цей режим, режим розповсюдження, зробити те саме. Як, чи дати однозначну оцінку цій ситуації не можна, тому що, ну, це дійсно колізія політико-правова, але я б сказав так, те, що враховуючи, е, так би мовити, систему управління в НАТО, в Сполучених Штатах Америки, і те, що там є прописані протоколи і, відповідно, повинна пройти процедура застосування цієї ядерної зброї, то ми можемо мати більше гарантій стосовно того, що вона буде використовуватися виключно для, для захисту, виключно в такій дуже критичній ситуації. А, а у випадку із Росією і Білоруссю ми не можемо мати ці гарантії, тому що, так як ми вже обговорювали минулих випусків, те, що це от просто щелчок в голові однієї людини, і ми не можемо мати цих гарантій. Тому я б сказав, що все одно дії Росії сьогодні це є більша безвідповідальність на міжнародній арені.
Наскільки зміниться позиція Лукашенка зараз, оскільки такі дії Путіна, а саме про процес розміщення ядерної зброї на території Білорусі, вони підсилюють позицію Білорусі як мішені. Ну і Є С же заявив про посилення санкцій у випадку, якщо це відбудеться.
Ох, це дуже складне питання, тому що те, що відбувається в голові у Лукашенка, мені здається, вже не розуміє навіть Лукашенка. Давайте так, з точки зору здорового глузду, треба розуміти те, що ви от дали дуже прям стовідсотково чітку оцінку, що Білорусь тепер буде більшою мішенню, в теорії може бути більшою мішенню, аніж е, до цього. Тому що наявність на її території ядерної, ядерної зброї е, автоматично переводить велику кількість там систем П В О, наприклад, натівських, і робить Білорусь мішенню. І у випадку, якщо раптом, тут треба розуміти, що якщо раптом буде відданий наказ про те, щоб е, пускати ракетку, то удар буде нанесений перший не по Росії, а буде нанесений по Білорусі. І плюс вже європейці відреагували на те, що вони будуть накладати санкції. Тому з точки зору здорового глузду, це дійсно, це дійсно, ну, невигідно, це такий ошийок на шиї Лукашенка, от як давали там оцінки деякі експерти. Але з точки зору, скоріше за все, логіки е, оцих російсько-білоруських відносин, то Лукашенко просто не може відмовити Путіну в цій історії е, через те, що він прив'язаний фінансово, а Путіну необхідно показувати, Путіну треба показувати те, що він контролює ситуацію, те, що він може робити самостійні дії на міжнародній арені, і е, тому він просто, ну, як то кажуть, він повинен підкоритися, бо він не має контраргументів для того, щоб цього не робити. Тому що коли у вас є оця угода про союзну державу раз, коли у вас є спільна військова доктрина, безпекова доктрина з Росією, то відповідно чому Росія, яка е, бере начебто гарантії безпеки Білорусі на себе, не може таким чином захистити Білорусь. Це я маю на увазі з точки зору Росії і Білорусі. Тому е, дійсно Путін зробив Лукашенка мішенню. Лукашенка я не бачу варіантів. Єдине, можливо, він е, якимось чином буде, там, я не знаю, торгуватися із Заходом стосовно якихось аспектів, але от де-факто просто ми розуміємо, те, що Білорусь тепер дійсно мішень
І ще один момент – Китай. В той момент, коли почали лунати перші погрози використання ядерної зброї, Китай заявив чітку позицію, підкресливши, що цього не можна допустити. Минулого тижня відбувся візит Сі Цзіньпіня до Москви, під час якого між Китаєм і Росією було досягнуто ряд економічних домовленостей. А і от одразу після цього візиту Путін де-факто порушує на не єдину чітко сформовану позицію, сформульовану позицію у цій війні саме про нерозповсюдження ядерної зброї.
ядерної зброї.
Навіщо Росія наносить такий ядерний удар по дружбі з Китаєм, вступаючи в конфронтацію фактично через такі заяви із своїм найближчим союзником?
Дивіться, я стосовно цього приводу багато, так би мовити, начитався і надивився за цей період, і от мені б до наших слухачів хотілося в даному контексті донести наступну думку. Розумієте, те, що ми до кінця не можемо, не можемо сказати однозначно, на якій стороні знаходиться Китай. Навіть, точніше, ми розуміємо, що він знаходиться на своїй, але базове бачення його не оголошували. Відповідно, у нас є декілька версій. Там перша версія – те, що Китай з Москвою не домовилися. Відповідно, якщо Китай з Москвою не домовилися, то це цілком логічна історія, тому що якщо Путін не отримав те, чого він хотів від Китаю, то скоріше за все, і оцей ядерний шантаж, ну, ми, ми розмовляли те, що минулого разу стосовно економічного аспекту, те, що він також є дуже важливий, але є думка стосовно того, що він а, хотів зброю.
А він хотів зброю.
Він її не отримав, відповідно, цей ядерний шантаж, це, можна сказати, останній такий важіль впливу, який він використовує. Якщо ми виходимо із теорії те, що а, все ж таки ну, Путін із Сі Цзіньпінем домовилися, то, скоріше за все, це така, як то кажуть, продумана, продумана гра, тому що Путін, він готовий підвищувати і підвищувати і підвищувати ставки, а Китай, я нагадую те, що у нього така все ж таки комуністична ідеологія, він прагне побудови комунізму, і для нього капіталістичний світ все ж таки є, і демократія, точніше, західна демократія для нього є все ж таки ворогом, то він таким чином хоче, от, ну, умовну лабораторію подивитися, що буде, якщо. Тобто готуючись самостійно до можливої боротьби, до можливої боротьби. Це от ще, наприклад, точка зору. Моя точка зору в даній ситуації наступна. Я думаю, що це якийсь такий більш серединний варіант, коли Китай надає, ну, дає свободу певну дії Росії в цій історії, але офіційно, звісно, займає позицію того, що він не, ядерною зброєю не опікується. І отут маркером буде голосування в Раді безпеки ООН. Якщо Китай підтримує резолюцію, яка засуджує дії Росії стосовно цього, то це означає, що Китай ображений, те, що було порушено домовленості. Але мені чомусь здається, те, що Китай проголосує за, проголосує, як завжди, утримається і тим самим не відкриє всі карти і не дасть нам, як мінімум нам, зрозуміти, до чого прагнуть. Тому мені просто хотілося донести думку стосовно цього приводу, щоб було так більш, більш спокійно ставилися до різних, до різних версій, тому що ці версії, вони базуються більшою мірою на інших версіях, бо дуже мало фактологічного матеріалу, тих самих заяв у відкритому доступі або там фактів співпраці Росії з Китаєм, на яких би ми могли зробити такі більш ґрунтовні висновки.
А Радбез ООН збереться тридцять першого березня на засіданні, на засіданні, під час якого планується обговорення заяви Путіна. Саме якраз про що йш- йшла мова. У порядку денному цей пункт сформульований як загроза міжнародному миру та безпеці. Яку реакцію можна очікувати від Ради безпеки ООН з цього питання? І взагалі, ну,
Я думаю, що враховують, ну, я думаю, що реакція буде наступна. Якщо е, це винесуть на резолюцію Генеральної асамблеї, то, відповідно, ми отримаємо ще одну резолюцію Генеральної асамблеї стосовно е, засудження дій Росії в цій війні.
а який зиск взагалі з цих резолюцій?
Е, ну, і ще раз, ну от ми вже...
Ну, винесли ще, ще раз резолюцію двадцять п'яту, двадцять шосту.
Да, ми, да, да, і ми, ми вже про це говорили, але я ще раз наголошую, те, що ці резолюції, вони накладають, точніше, вони створюють оце нормативно-правове підґрунтя для того, щоб в подальшому засуджувати дії Росії, для того, щоб в подальше а, притягувати до відповідальності не лише от там а, Путіна, на якого видали ордер, а й інших посадовців Росії і так далі. Тобто я розумію, що всі хочуть моментальний ефект, але це ті речі, які грають вдовгу. Але якщо говорити про безпосередньо Радбез, то я думаю, що позиція буде наступна. Західний світ, звісно, це представники Західного світу осудять цю ситуацію, Росія проголосує проти, а от Китай все ж таки, на мою думку, утримається. Ми подивимось, тому що я ж кажу, що якщо Китай проголосує остаточно ні, то він таким чином продемонструє, що якщо дійсно існують якийсь розкол між в тандемі Росії і Китай, то вони його продемонструють, а от якщо вони, як звичайно, утримуються, то вони а, жодного а, не дадуть жодного не дадуть жодного приводу умовно сумніватися. Але тут друга проблема. Проблема в тому, що з першого квітня Росія починає головувати в Раді безпеки ООН. І цікаво, як буде, і цікаво, як надалі будуть розвиватися події.
Але засідання тридцять першого березня.
Засідання, да, тому що це останній день, коли головує не Росія, бо наступний рік весь буде головувати Росія. І отут ми вже поговоримо наступного тижня.
Ну, це взагалі, взагалі, ну...
І це буде, да, ми от і ми, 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 як то кажуть, спробуємо стримати наших глядачів в оцінках, так, щоб вони все ж таки не закидували помідорами ООН. Але да, якщо от повернутися до питання, то а, скоріше за все, якщо буде резолюція Генасамблеї, то вона буде а, засудить це все. Якщо буде, а, точніше, а в Раді безпеки західні представники проголосують е, за, Росія скаже, що вона, ну, типа, що е, проти, а Китай, вона утримується, мається на увазі резолюції.
Я дякую вам за участь в ефірі. На жаль, час нашого ефіру завершився, десята тридцять на годиннику. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему «Гра на нервах чи реальна загроза ядерних ударів», про риторику, власне, Росії і Білорусі. Нагадаю, що гостем нашого сьогоднішнього ефіру був кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.